Я вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Подивіться, яка в мене краса тут. Хочу показати вам, який фонтанчик в мене на 8 березня, мені подарунок такий, щоб ви помилувалися також. Хай це олицетворяє в нас мир, перемогу України і пошвидше повернення наших полонених військових та цивільних. Ми сьогодні буде у нас і тема така, коли повернення масштабне наших хлопців та дівчат, військових та цивільних. Які тенденції, що потрібно, що заважає? Тут карта на споді Верховна Жриця, це олицетворяє також, ну і мою особу. Так, тут в мене певна рідина, яка допомагає ясно бачити. Давайте подивимось, що заважає масштабному поверненню, ну так, щоб 200, 300 і більше, і хай вже всіх повертають полонених, і тих, хто в заручниках цивільних, да? Що заважає? Ось показують, да, що заважає перепони. Які є перепони? Ну, доволі такі масштабні і, звісно ж, да, на сьогодні це майже, щоб масштабне саме було, то дуже важко вирішуване. Дуже важко вирішуване. А що саме? Покажіть, конкретизуйте, що це за важкість? Саме в домовленостях. А що треба зробити? Тут показують, що варто робити туди кроки і домовлятися, і діяти рішуче. А що ще варто робити? Боротися, не зволікати, не стояти на місці. Активно, дуже активно потрібно за це питання братися, бо дехто зволікає. А хто саме, якісь постаті покажіть. Королеву жезлів, дуже якась активна жінка. Заважає, хтось не хоче, щоб було це. А кому це на руку, що не хоче? Кому це на руку, що не хоче? Той, хто зрадив і пішов десь, можливо, навіть не в Україні жінка, десь уїхала. А що це за жінка? Чому вона?
Можливо, це насправді і не одну постать, а уособлює людей яких-то. Угу. Да, і короля тут жезлового. Дуже активні дієві особи, які могли якось і уїхали. Що це за постаті? Чоловік і жінка, вони можуть бути парою, до речі, які заважають просуненню. Давайте подивимось, що вони роблять для України на сьогодні, щоб от повернути полонених, наприклад. Домовляються, а що не так з тими? Ну, вони більш на фінансовий, на матеріальний аспект зважають, а вони правильно роблять для України це добре. Для України що це несе? Справді це несе повернення наших полонених. Ну, показують по справедливості, а чому ж не відбувається насправді? Якщо вони роблять правильно, то що заважає ще поверненню, масштабному саме поверненню? Саме просунення вперед, саме вже зрушити з якоїсь точки і дуже рішуче, дуже рішуче, можливо, якось агресивніше і жорсткіше діяти. Не йти на поступки рівно так, як і багато грошей треба вкласти в це, да. Бо якась є момент незрілості, неготовність платити більше, як то кажуть, неготовність. А варто саме зараз, до речі, час це зробити, вкластися в це. І це потрібні виважені рішення імператора, того, хто в голові, домовлятися, і команда, щоб була створена, і тоді буде щасливе повернення і навіть домовленості про мир. А в нас показують жертву відлюдника, вийти зі стану жертви з цього. Хтось перебуває в стані жертви, печалю і не може з того вийти. Варто зрушити з цієї мертвої крапки. Так, вища сила тут говорить, що є якісь обмани, а це обмани з чиєї сторони? Внутрішні якісь обмани. Так, показують, що може краще, легше якось по легкості щось робити і чогось чекати, чим, да, в відлюдниках набувати мудрості, чим діяти рішуче, да, чим діяти, перебувати в емоціях, накопичувати грошики і чекати якогось Суцільного щастя. Ну, тут говорять, що ми багато чого не знаємо. Там, де час, коли час діяти активно, та це багато хто з нас і знає, що не мовчіть, дійте, борітеся і поборете, а хтось не бореться, а чогось чекає. Так, ну давайте, як ітог, давайте по датам подивимось. От до кінця березня, давайте навіть не так, на протязі, ну, 2-3 тижнів воно так і вийде. Да? Добре, до кінця березня буде якесь повернення більш-менш масштабне полонених. Буде навіть швидше, мені говорять, чим до кінця березня. Дуже важко, дуже важко воно йтиме. А з-за чого ця важкість? В чому саме важкість? В боротьбі за щось боротися варто. Хто з чим бореться? Ну, щоб зрушити з місця якомусь королю Пентаклівому, це, можливо, не самий головний, а хто тут? Щоб поїхати і все по справедливості вирішити. Хтось закривається від вирішення, якийсь король кубковий. Це не значить, що водного знака. Не хоче якогось справедливого рішення, егоїстичний, не зважає на те, що комусь добре і так, знаєте, як то своє чуже горе не пече, да? От якось так. А що, ну тут показали, що буде до кінця березня. Ну, покажіть, що робити, щоб прискорити, щоб дійсно масштабніше звільнення полонених було. Жінки будуть в цьому неабияку роль відігравати, можливо, рідні цих полонених. А що їм, от, якщо мене дивляться такі дівчата, жінки, дружини, да, сестри, матері, що їм робити? Стан жертви показують, вийти з стану жертви, так, і активно сила в вас є, дійте рішуче і не бійтеся, тут диявола показують, і диявол проти імператора. А, уособлює, тут диявол бореться, якась зділка з дияволом в когось була, продав хтось душу дияволу. Але це можна і нужно бороти, працювати над цим. А получиться в цих жінок Получиться в цих жінок через дуже велику важкість, але тут показують, боже мій, прямо випала карта сама. Сила кохання, сила до чоловіка того, що в полоні, до брата, до сина побори і надасть величезний шанс. Борітеся і поборетеся, знову ці слова Тараса Шевченка йдуть, і все. І борітеся кожен за своє, і що поєднуйтесь в цій боротьбі. Да, тут також підтверджую, поєднуйтеся, просіть про допомогу, залучайте якомога більше народу. Тут говорять, в жінок сила і справедливість на вашому боці. О, ну, жезловий і буде цій справі достойна. Да, дивіться, самі жезли, це активні діяння. Тут говорять, що навіть активний, будьте як такі активні, як чоловіки, ви будете переможецями. Тут говориться, що на початок квітня, от, дівчата, от пряма вам відповідь, хто запитував у мене, коли буде масштабне визволення з полону. Це або початок квітня, або от тоді, коли з'являються перші листочки зелені, на бруньки розпускаються, тоді буде масштабне звернення з полону військових, ну та, можливо, і цивільних з заручників. І хай буде так, пишіть, дівчата, приймаю, хай буде так, щоб підсилити та прискорити ці події. Бажаю всім дочекатися живими та здоровими своїх з полону рідних. Все, я вас всіх люблю, переможемо, віримо суцільно в нашу перемогу і мир в Україні. Пишіть, коментуйте. Дякую за підписки вам.